Конкурс з визначення кращого державного службовця традиційно проводять у три етапи. Перший з них відбувся на рівні районів. У ньому взяли участь понад 250 посадовців. До другого загальнообласного етапу дійшли півсотні кращих.
З метою підняття ролі державної служби, підняття професіоналізму державних службовців і запроваджено всеукраїнський конкурс «Кращий державний службовець». Цей конкурс проводиться в двох номінаціях: «Кращий керівник» і «Кращий спеціаліст». І він проводиться у три тури. Перший тур проводиться на районному рівні, він вже пройшов у нашій області упродовж березня-квітня місяця. І ось сьогодні розпочинається другий тур, обласний етап, в якому беруть участь 48 представників від райдержадміністрації і обласної державної адміністрації.
На обласному етапі змагань на конкурсантів чекають три іспити щодо їхньої професійної підготовки. Це співбесіда на тему знання чинного законодавства, тестування з професійної етики та етикету і публічний виступ на задану тематику.
Конкурсант, який хоче, ну, вибороти першість як найкращий державний службовець, першу багато має таких якостей мати однозначно. Це і знання чинного законодавства, вміння його застосовувати на практиці, не просто виконувати завдання керівництва, а вміти пропонувати проблеми вирішення завдань, показувати приклад у спілкуванні з громадянами, бути ввічливим, грамотним, вміти висловлювати свою позицію.
Обласний етап конкурсу триватиме протягом 3 днів. За підсумками його результатів визначать команду посадовців, які представлятимуть Житомирщину на всеукраїнському етапі. Він відбудеться восени у столиці України.